Ми дізналися, що метою курсу чудес є внутрішній спокій. Але спонтанно виникають деякі запитання, як це розпізнати, як цього досягти і, перш за все, як це підтримувати протягом тривалого часу. Мотивація для вивчення курсу чудес – досягти стабільного стану внутрішнього спокою. Отже, давайте розглянемо кожне з цих питань окремо, оскільки кожне відображає окремий крок на цьому шляху. Отже, сьогодні розглянемо перше запитання. Як розпізнати внутрішній спокій? По-перше, а як можна розпізнати Божий спокій? Мир Божий розпізнається лише за однієї речі. Він абсолютно не схожий на весь попередній досвід у всіх відношеннях. Це не нагадує нічого, що було раніше. Він не асоціюється з минулим. Це щось абсолютно нове. Між цим і всім, що було у минулому, справді існує контраст. Але, як не дивно, це не контраст між реальними відмінностями. Минуле просто вислизає, а на його місці залишається вічна тиша. Тільки це. Спочатку сприйнятий контраст просто розчинився. Настала тиша, яка все охопила. Урок п'ятдесят четвертий. Сьогодні розглянемо такі ідеї. Ідея шістнадцята. У мене немає нейтральних думок. Нейтральні думки неможливі, оскільки всі думки мають силу. Або вони збудують фальшивий світ, або приведуть до справжнього.
Але думки не можуть бути безрезультативними. Як світ, який я бачу, виникає через помилки мого мислення, так і реальний світ постане перед моїми очима, коли я дозволю виправити свої помилки. Мої думки не можуть бути ні правдивими, ні хибними. Це має бути те чи інше. Те, що я бачу, показує мені, які вони є. Ідея сімнадцята. Я не бачу нейтральних речей. Те, що я бачу, свідчить про те, що я думаю. Якби я не думав, мене б не існувало, бо життя – це думка. Дозвольте мені поглянути на світ, який я бачу, як на відображення мого особистого психічного стану. Я знаю, що мій психічний стан може змінитися, і тому я також знаю, що світ, який я бачу, також може змінитися. Ідея вісімнадцята. Я не один відчуваю вплив свого світогляду. Якщо у мене немає приватних думок, я не можу бачити приватний світ. Навіть божевільну ідею роз'єднання потрібно було розділити, перш ніж вона могла стати основою світу, який я бачу. Але те розділення було розділенням нічого. Таким чином, я можу викликати свої справжні думки, які діляться всім з усіма.
Як мої думки про роз'єднання нагадують думки про роз'єднання інших, так мої справжні думки пробуджують у них справжні думки. І світ, який показують мені мої справжні думки, постане перед їхніми очима, як і перед моїми. Ідея дев'ятнадцята. Я не один відчуваю на собі вплив своїх думок. Я ніколи не буваю самотнім. Усе, що я думаю, кажу чи роблю, навчає весь Всесвіт. Син Божий не може думати, говорити чи діяти марно. Він ніколи не може бути самотнім. Тому у моїй владі змінити кожну думку разом із моєю, бо сила Бога належить мені. Ідея двадцята. Я налаштований побачити. Визнаючи спільний характер моїх думок, я сповнений рішучості побачити. Я побачу свідчення, які показують мені, що мислення світу змінилося. Я побачу доказ того, що те, що було зроблено через мене, змусило любов замінити страх, сміх замінити сльози, а достаток замінити втрату. Я побачу реальний світ, дозволяючи йому навчити мене, що моя воля і воля Бога єдині. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі.
І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!